Я злечу високо-високо в небо.
Ти серйозно?
Додо – птахи, які не вміють літати і мешкають на острові Маврикій. У Драмікомі прем'єра клоун-драма «Додо» за мотивами п'єси Клайва Петона.
Жанр незвичний. Ми розповідаємо таку достатньо звичайну історію. Додо, вимираючі птахи, останній шлюбний сезон. І якщо ці птахи не поєднаються, цей вид зникне назавжди. Нам було важливо знайти оцю межу між клоунадою та драмою, щоб і те, і те і було, і один одному не заважало.
За словами режисера вистави, особливості жанру вимагають специфічного уявлення у виконавців. У кумедному гримі та повному перевтіленні актор Валерій Зубчик.
Розбещена чайка. Певний досвід брав з власного. Багато пантоміми, ми багато рухаємося. І багато всього.
Не все просто в житті птахів, кажуть актори вистави.
Я граю Агату Додо, останню самицю, яка дуже принципова і дуже релігійна. Це заважає їй побудувати стосунки з останнім самцем Додо. <laughs> І це виходить дуже смішно.
Ні, ти серйозно гадаєш, що оце ганчір'я на палиці допоможе тобі злетіти?
Ця п'єса взагалі дуже філософська, мені здається. І люди в ній можуть побачити проблеми не птахів, а саме свої проблеми. Не треба бути дуже принциповими, не треба гаяти час, а треба робити щось саме зараз.
Спектр емоцій повний від сміху гомеричного до іронічного сміху і до сліз. Тобто вистачає всього. Тому і, ну, тут, не дивлячись на те, що ми тут балуємось, такі всі веселенькі, такі щось там клоун-драма, але насправді думки, які закладені у виставу, ну і в саму п'єсу, і у виставу, вони дуже, тобто через сміх навіть глядачу буде Він більше зрозуміє і більше винесе через сміх якісь серйозні речі. Ми кажемо смішними, простими словами про серйозні речі. Тому приходьте до нас.
На афіші позначка 16+, вистава для дорослих, клоун-драма на дві дії, її тривалість близько 2 годин. Драмікомівці обіцяють незабутні враження і запрошують на прем'єру 28 жовтня. Оксана Ващенко, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.